Чернівецька Буковина вдруге поспіль зіграє у чвертьфіналі VBET Кубка України. І в день жеребкування цього раунду жовто-чорні зібрались разом, аби дізнатися, з ким наша команда зустрінеться навесні. Ваш прогноз?
Плюс три, доща не буде.
А жеребкування?
А, жеребкування. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, гра вдома.
ЛНЗ.
Металіст. Динамо Київ.
Кривбас. Чернігів.
Хотілося б Чернігів, аби до нас їхали.
Локомотив.
Інгулець на виїзді.
ЛНЗ Черкаси.
Буковина Чернівці.
Буковина Чернівці номер шість.
ЛНЗ Черкаси.
Номер п'ять.
ЛНЗ Буковина. Черкаси буде господарем матчу з Буковиною.
Звідки була у тебе така впевненість, що зіграємо саме з ЛНЗ?
Та не знаю навіть звідки, просто якісь такі були відчуття, <laughs> напевно, що попадеться саме ЛНЗ. Я ще проти них не грав в статусі суперника. Ну, буде цікаво.
Чудовий жереб, тому що ми будемо протидіяти дуже чудовій команді, агресивній команді, команді, яка показує дуже добротний футбол. В них буде перевага, тому що вони розпочинають вже чемпіонат раніше, а ми ж все ж таки більш будемо готуватися до кубку, і буде тільки спаринг, і тому це ще такий один виклик для нас, тому що знову команда Прем'єр-ліги. Я можу запевнити, що ми будемо сто відсотків грати у футбол, мріяти про перемогу, і вже гра покаже, який рахунок буде на табло.
Буде десь своєрідний, напевно, якийсь екзамен, і ми йдемо в прем'єр-лігу, робимо все для цього, і дуже цікаво буде перевірити свої сили на фоні гарної команди.
Звісно, якщо б ми грали б з ЛНЗ вдома, то були б переповнені трибуни і була б підтримка, але вважаю, що буде дуже хороша гра.
Що ж, друзі, матч ЛНЗ Буковина відбудеться вже у березні наступного року у Черкасах. Які, на вашу думку, шанси чернівчан пройти до півфіналу? Пишіть в коментарях.